Доброго дня, поціновувачі рибних котлет. З вами знову я, головний поціновувач рибних котлет. Сьогодні у нас нічний вайб. Київ, світло, відсутність. Але ми живі, ми тут, і що правильно, ми святкуємо. Ой-ой-ой. Один мій підписник, найвідданіший один з в нашому телеграм-каналі написав нам, чи не засніму я відео зі кринжовими історіями мого життя, яких в мене дуже багато. <laughs> Все моє життя – це суцільний кринж, всі мої друзі це знають. І тому ми вирішили, а чо б не записати відео з найлайтовішими історіями кринжі, яка відбувається в мене. Почнемо. Історія номер 1. Одного разу, я була дитиною, <laughs> попереджаю. І я не знала абревіатур, так. А ще в мене є така фішка писати нагадування в себе на руках. І я подумала, чому б мені не написати нагадування, бо ми на літо завжди уїжджали, коротше, і я мала все взяти. І я подумала, мені треба не забути електронну книжку. В принципі, логічно, я думаю, запишу собі на руці <laughs> забрати електронну книжку. Ну і я в себе на руці написала «Зек». Я прийшла додому, і моя тітка дивиться на мою руку, бере її і каже: «Ти що в себе на руці написала? Ти бидло! Що ти робиш? Це ось ваша культура нова». А я не розумію, що не так. Я всього хочу забрати електронну книжку. Мені дали величезну-величезну прочуханку. Я тепер знаю, що це означає, але був момент життя, це вже друга історія. Я забула, <laughs> що це за скорочення, і я зі своїм оператором-монтажером на проєкт в школі треба було створити мобільний додаток. Ми вирішили зробити програму екологічну, бо якби проблеми екології завжди актуальні. Бо що? Правильно, всі, хто нас оточують, свині. Майже всі, крім моїх підписників. Ми подумали, що там люди будуть привчатися до екології. Хоча мій друг сказав, що ідея говно. <laughs> Дякую, Максим, ми тебе теж любимо всі. Но на той момент ця ідея в мене в голові була шикарна. Я навіть думала вже будувати сміттєпереробний завод. У нас були ідеї грандіозні. І от ми думали, як же назвати програму? Оригінальність, як завжди, поклала на мене. І я думаю, ми за екологію, так? Еко має бути присутнім, щоб <laughs> нагадувати, що це екологічний проєкт. І ми назвали наш мобільний додаток «Зеко».
І там, коротше, була б людина, так, яка б, ну, виглядала як якийсь в'язень тюрми, і якби ти клікав, і там тебе вчили б екології. Ну, по-моєму, це було мега оригінальна ідея, якби ми більше б програмували, але в нас там просто, знаєте, не сміття летіло в ракету, а ракета летіла і збирала сміття. Все, <laughs> коротше, все наплуталось. Але я наговорила таке вчительці, що вона сказала, що 12 нам забезпечено. Дякую. Третє. Одного разу я теж, це мені було 10 років, мені там треба було в магазин сходити. Я пішла до школи, така, типу, думаю, ой, нормально. І не розуміла, чого на мене на вулицях, типу, дуже дивно дивляться люди. Ну, це було мега страшно. Всі на тебе дивляться. І лише потім я зрозуміла, що в мене отут на куртці висить носок. Ну, знаєте, там ліпучка була, я не могла помітити. Ну, коротше, неприємно, неприємно. Четверта історія. Це був десь лютий місяць. Ми з моїми старими однокласницями вирішили зустрітися, обговорити, як там перший курс університету, перша сесія, як все відбувалося. І ми сиділи в пузатій хаті, розмовляли про життя. Я відчуваю, що ззаді нас сидить чоловік, який нас підслуховує. Ну, це було видно. Він просто сидів і нас підслуховував. Мені стало страшно. Ну, я думаю, ладно. Потім він вирішив на нас накинутись, не те, щоб він хотів до себе привернути увагу. Він до нас підходить і каже: дівчата, поохороняйте мої речі, я відійду. Ми думаємо, окей, ми там поохороняли, він вернувся. Потім він знову нас попросив так же поохороняти, знову кудись на 10 хвилин пішов і вернувся. Потім він вже підходить до нас і каже: дівчата, я вас тут вже сиджу, підслуховую дуже давно, декілька годин, щось таке. Ви такі от розумні, такі от цікаві речі Обсуждаєте? Ну, я думаю, окей, дід, а нахіра ти нас... Я в таких моментах включаю велику іронію і відкриваю свій рот, який виливає всяке лайно, і ми з ним зайшли в перепалку. Він сказав, попереджаю, це було до війни, що він зараз їде в Росію. Ну і я сказала, ідіть звідси, я з москалями не балакаю. І він почав нам казати, що він не москаль, і взагалі, що почнеться війна от скоро, всі от бояться, що ми про це думаємо. Ми щось, типу, почали прикалуватись, типу, що ми з москалями не балакаємо, ви сепаратюга. Ну, це так і було. Це, по-моєму, це був якийсь КГБшник, якщо чесно, якийсь ненормальний дід. Він почав до нас дуже сильно докапуватись, особливо до мене. Почав питати моє ім'я, звідки я. Ну, я, звісно ж, набрехала, звідки я. Я сказала, що я з Франківської області. Він повірив, почав питати, я почала згадувати, які села на Івано-Франківщині я знаю. І потім він почав питати моє ім'я, я кажу, я не скажу лівому діду, тим паче русаку якомусь своє ім'я. І він такий, я буду називати вас Маруся. <laughs> Він почав мене докопувати, що з таким характером, як у мене, чоловіка мені не знайти. Я йому сказала, що я знайду жінку. Він сказав, що я ненормальна. Просто дід мене засрав жорстко, я його засрала, і в итогі він мені дав свій номер телефону. А потім він нам почав казати, що історія – це не наука, але його дочка вчиться на історичному факультеті в МГУ. Ну ви розумієте? У діда шиза просто. Я люто крінжанула, він щось дав нам свій номер телефону. Ну, це крінжа була. Ми подивились, він у нього на аватарці, він на голий сидить на коні. <laughs> Тут нема про що думати. А, він нам ще показував фотки з якимось російськими пропагандистами. Я зрозуміла, що ця людина мені неприємна. Я вже думала, знаєте, встати, ну, надубасити діда. Але він був нижче мене ростом, я подумала, що карликів я не б'ю, ну, людей з інвалідністю, думаю, йди геть звідси. Але треба, до речі, піти в СБУ, дати його номер якби людям. Наступна кринжова ситуація, яка була в мене. У нас школа дуже любила подорожувати по різних країнах, ну, на канікулах, ну, в кожного таке в школах є. Але, знаючи моїх батьків, мене б в той момент би ніхто нікуди б не відпустив, та ще й за дохіра грошей. Там щось поїздка коштувала 400 євро. Мені на школу давали 10 гривень, я вибачаюсь. Так я і так нічого не їм.
В принципі, не в цьому суть, не в цьому суть. Ви втрачаєте сюжетну лінію. І у нас була викладачка, яка от збирала гроші, вона зібрала і у вчителів гроші, і у всіх по 200 євро, тобто по 50% від всієї поїздки. Коли настав час, от тиждень до цієї поїздки, а ніяких новин немає. Взагалі інформації про це немає. Ви розумієте, там збиралось їхати, ну, людей, ну, 50. І от ви уявляєте, нікому з них нічого не приходить. І батьки якби насторожились, якби, що відбувається. І вчителі теж, бо ви уявляєте, ця вчителька, вона мене так бісила, вона до мене завжди докапувалася. От реально, вона вела мій улюблений предмет українську літературу і вважала себе такою, блін, розумною. У мене всі ЗНО здають на 200, я всіх їх вчу, тому що в них є бажання, в тебе взагалі бажання нема. Ми з нею срались жорстко, я ненавиділа цю, блін, жирову бочку ходячу, от просто. Такий чудовий предмет вела і так, ну, така погань не може вести такі предмети, я офіційно це заявляю. Ну і вона накрала до хіра грошей. І щось, я знаю, що там один батя поїхав прямо до неї додому, і всі батьки почали вламуватись до неї в хату, типу, виясняти, де гроші. І вона почала дзвонити всім своїм друзям. Я не знаю, де вона просрала ці гроші, але це така шокова ситуація була. Тобто в неї навіть вчителька якась була подружка, вона і, <laughs> коротше, надурила. Знаєте, тут було б смішно сказати, укотилась як колобок. <laughs> Ну, ви її просто не бачили. Але, знаєте, я прийшла тоді в школу і чувствувала перемогу. Перемогу над злом. Це їй була помста долі. Ну, хоча я знаю, що в неї багато фанатиків було в нашій школі, тому що вона хвалила так, знаєте, дівчат-відмінниць, у яких красивий почерк. Таких вона поважала, садила перед собою, і вони разом піднімали якогось хлопця і знущались над ними, яка він дрібнота і який він, ну от просто знала її натуру, що вона мразь. Вона отримала те, що заслужила, але насправді це кринж. Якщо ти вже вирішила накрасти купу грошей, ну, як би можна це ж красиво зробити. Красиво втекти. Але ж... Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. До побачення.